Всім доброго дня! Зараз я заїхав до Петра у Тисменичани показати вам красиві коні. Тут є чиста першеронка і дві напівпершеронки. І кукла. Електропастух, все так як має бути. Ці спружини так натягнута, що може комусь руку <laughs> вивернути. Оце ці першеронки, яку ми вам показували. І є діва. Діва, дочка фараона і флешки. Так, я вже давно тебе не видів, мала. Що, мала? Довга, висока. Зараз навіть трохи покажуть себе. Першеронка помінялася, стала дуже гарна. Буде велика кобила. Її зараз рік, десь ще немає року.
двадцять другого липня рік.
двадцять другого липня буде рік. Так, от діва. Скільки діві?
Там є.
Пів, пів, пів року?
А ну, Андрій там є.
Красива лошиця. Гарно складена. Має перед, зад, ножка. Все цікаве таке. Коліно гарне. І висока, доста висока. Дивіться, який зад має. Тьфу на тебе. Це буде, це буде, це буде показник дуже гарний.
Їдем.
От дивіться, як широко задніми ногами стоїть. Зад розколотий. Красиво, дуже красиво. Півроку.
Угу.
Шість місяців дуже гарно. Це її, це її мама. Видко, що, ти знаєш, вона не опускала живіт тако, як лошата носа, а тепер видко, що опустила живіт. Ох, вона така ланівці зробила, що капець.
Два.
І кукла така сита. Коні ситі, коні ходять в електропастусі.
Два.
От подивіться, які тут трави, щоб ви розуміли. То вони взагалі майже нічого тут не випасуть.
А тут ще туди такі дві плантації, направо і наліво.
Не попали по пока.
Це капець.
Вони на день ходять на тамі, а в ніч на пастух.
То треба ще, ще з два-три. Ще два-три коні.
Та хоче Петро, ще двох, але не знає, де купити.
Це гарно. А ти путаєш їх, так, Андрій?
Ну. Та не тут у нас собі сидіє.
Кобила моцно зробилася, ще краще зробилася. Мені здається, що вона ще підросла. Широка. Живіт упустила, то вона вже. Якщо лошиця шість місяців, то воно вже, ну, майже шість місяців.
Щось ми жеремо.
Так, шість місяців жеребності, що це вже дуже красивий результат.
Чекай, йдемо.
Ну вона довга, як вагон. Такі сильні.
Що йде?
Дуже гарні коні. Найздорові будуть. Ого! От подивіться. От такі є пасми у діви. Ідуть кис. То так як тепер меліровку дівчата роблять. А тут першерон, першерон <laughs> дає фараон таку меліровку зразу. І так само задні ноги трошки мають такі полоси, такі, такого відтінку, так як жовтавого. І передні. І так само у Романа, у Романа кобила так само. Має теж такі у суто в пенсінах білі, білі пасми. Ну ці сильно. Е, сита дуже така кукла тепер сі зробила вона. Наша відійка не була, ні, Андрій?
А тепер і так ще чуть-чуть походу.
Похудла?
То жара.
У нас дуже сильно.
То таке плес, плесо було. То жара є у воді.
Ні, та води є, я це все прекрасно розумію, але дуже гарно.
Вона така була.
Гарні коні, такі коні виїзні до роботи. Їв.
Є.
Р. Р. Ну ці зробилася така потужна кукла. Велика, груба.
Палички, ну.
Тут фест. Наша відій така. Ну, я її ще таку не бачу.
Кажу, так би взяв.
Ну. Так. Коні йдуть до водопою. Так. Кукла вже підкови сі хльопають. Цоркає так, так якби йшла по асфальті. Є.
А.
Є, кукла, є. А, дивіться. Дуже красиві коні. Най хлопцям здорові будуть. О, діва вже дає про себе знати. Так. Коні вже знають, йдуть до водопою. Ріка близько. Раз на день йдете до водопою?
Два рази.
Два рази? Рано і вечором, так?
Ні, на обід як ще жара.
Ага. О, дивіться, яка діва гарна. Лошиці. Дуже спокійна. Це дорога на, на річку. Андрій, а як ріка називається, Андрій? А? Бистриця? Йдемо на річку Бистрицю. Дивіться, який в лошиці хід. Висока на ногах, довга. Півроку.
Такі. Браво. Так. Чиста першеронка. Зараз це так два рази на день коні йдуть до водопою. По камінні. Так. Коні вже прийшли до водопою. Тут тече така гарна річка, Бистриця, дуже чиста. Оце, <laughs> це красиво. А куди вона прийшла? Куди вона йде?
Зараз прийде.
Лягають в воду, Андрій? Але є, що лягають? Не дуже хочуть пити, так? Ну. Вода тепла? Тепла. Дуже чиста річка.
Ось пішла.
От. То ти береш, береш флешку, вона це все за нею йде. Вона та як вожак. Ті зразу пішли пастись.
Діда. Їж ти, діда.
Ти знаєш, я сам зараз. Я сам зараз йду віддаю воду. <laughs> Не тут переходять. Дуже красиво. Це все пішло, помило ноги, напилося і далі у, у зелений рай. <laughs> Мені подобається від фараона майже усі лошата. От подивіться, як ідуть ноги. Коліна широко одно від другого. Так, ну. Я люблю, коли то біжать, ну, біжать коні за одним. Дуже мені це подобається. Що? Ну, досить велика лошиця гарно буде. Викидає передню праву ногу так у бік. Так, тут у Петра біля хати є такий теж електропастух невеличкий. І ми вже їх сюди загнали. Сьогодні прохладна така погода. Не є сильно жарко. Оводів так немає сьогодні.
Отак. Петро їм підсипає вівса трошки, як вже приходять. Овес ще є?
Всім привіт. Радий бачити. <laughs> Є, ваше є.
Файн.
Ну, не знаю.
Так. Кобили одна другу відганяють?
Так, кусай.
Ага.
Діву ні, ніхто не пускає, а Саїда, Саїда з ними б'є.
Діву ні. Та, бо вона дочка, вона дочка фараона, та й тому їй ніхто нічого не каже. Дуже гарний догляд за кіньми. Ось такі справи.
Флешку почеши. Що гроші, я буду наверх.
Такі є коні в Тисменичанах. Друзі, я всім дякую за увагу.